Найпрекрасніші і дивні рослини на планеті – це квіти. Вони здатні творити дива, дарувати усмішки, прощати, передавати почуття і поєднувати серця. Відвідайте наш магазин «Квіти для тебе», і ми подаруємо вам і вашим близьким радість і щастя, зробивши для вас щось незабутнє і красиве. Наші флористи зможуть прикрасити квітами все, що завгодно – одяг, свято, фасад будівлі, автомобіль і багато іншого. Ми готові втілити в життя всі ваші найсміливіші ідеї. Якщо ви бажаєте зробити для когось сюрприз, ви можете відвідати наш сайт і замовити вподобаний вам букет за телефоном. Прикрасьте життя живими кольорами та яскравими фарбами. Просто завітайте до нас у магазин «Квіти для тебе», що на п'ятачку. Наш магазин-салон також здійснює доставку букетів і композицій на дні народження, корпоративні заходи і свята. Ми хочемо радувати вас щодня.
Вчора, 1 липня, Фастівська районна державна адміністрація провела щопонеділкову апаратну нараду з головами сільських та селищних рад, керівниками та спеціалістами структурних підрозділів. Голова районної ради Володимир Іщенко познайомив присутніх на нараді з дуже важливим та впливовим документом, який набув чинності вже цього місяця, а саме з указом президента України про заходи щодо забезпечення здійснення місцевими державними адміністраціями виконавчої влади на відповідній території.
На виконання цього указу підвищується вплив голів райдержадміністрації на, ну, не тільки на, скажімо, їх відповідальність, але вплив на представників, на керівників центральних органів влади, які не підпорядковуються районній державній адміністрації, не входять в систему районних органів.
Тож відповідальність місцевих державних адміністрацій у здійсненні виконавчої влади посилюється. Серед іншого, не допускається призначення та звільнення з посад керівників територіальних органів, центральних органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій без одержання погодження голів місцевих державних адміністрацій. Йшлося також про інший закон України, прийнятий Верховною Радою 21 червня, про внесення змін до закону про регулювання містобудівної діяльності, яким відтермінували введення генеральних планів, детальних планів території до 2015 року.
Президент ще не підписав, це тільки закон України прийняла Верховна Рада.
Наслідки цього всього.
Якщо президент його підписує, то працюємо по старій системі, коли не вимагалось ніяких документацій. Але я хочу зауважити, що прийде 15-й рік, він ось буде. Я думаю, що це вже будуть по-іншому відноситись до тих, хто все ж таки не розробить цю документацію.
Про роботу реєстраційної служби Фастівського міськрайонного управління юстиції звітував Олександр Невмержицький. До слова, з 1 липня запрацював новий структурний підрозділ – відділ реєстрації юридичних фізичних осіб-підприємців. Раніше ці повноваження виконував державний реєстратор при місцевих та районних виконавчих комітетах.
В повному обсязі у нас запрацював наш відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, який знаходиться за цією адресою, де вся реєстрація нерухомого майна, в тому числі земельні ділянки, здійснюється нашим відділом державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Знаєте, що з 1 січня 2013 року такого правоустановчого документу, як державного акта на право власності на земельну ділянку, вже немає. І державного акта на право постійного користування. Тобто ж у нас на даний момент зараз є єдиним документом правоустановчим, це свідоцтво на право власності на нерухоме майно, а також на підставі цього свідоцтва на право власності на нерухоме майно у нас здійснюється реєстрація в Державному реєстрі речових прав, де здійснюється, видається витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Тож на даний момент відділ виконує покладені на нього зобов'язання в повному обсязі. Відповідно до чинного законодавства України, розгляд заяви громадянина здійснюється протягом 14 робочих днів.
Там чітко визначено, у нас типова форма заяви, яка встановлена наказом Міністерства юстиції, де на підставі цієї заяви вноситься в державний реєстр відповідний <clears throat> ця реєстрація. Там є база заяв і запитів, де кожної заяви присвоюється свій реєстраційний номер, тобто час і дата в автоматичному режимі вона зразу присвоюється. Тобто ж там не можна так зробити щось одне розглянув, а потім давай я буду <clears throat> слідуюче розглядати. Там все йде, як кажуть, по черзі.
Щодо бюджету, за словами начальника управління фінансів райдержадміністрації Лариси Скрипак, за попередніми даними, близько 95% сільських рад забезпечують його виконання на 105%. Також на апаратній порушувалося проблемне питання руху великовантажного транспорту селищними дорогами, які зазнають руйнації. За законодавством України, окрім дорожніх знаків, які можуть обмежувати вагу транспорту, інших важелів впливу на порушників немає. Хоча наші дороги, за словами першого заступника голови райдержадміністрації Дмитра Мовчана, були збудовані ще за радянських часів та розраховані на досі невелике навантаження.
Про свої проблеми говорив і голова селища міського типу Борова Анатолій Франчук. Напередодні Дня Конституції там були відключені від електропостачання дві свердловини.
Питання таким чином: заборгованість району, заборгованість лікарні перед комунальною службою, і у них борг, вони не можуть проплатити за світло. І вимушені були писати гарантійний лист до 10 числа, щоб включили нам світло на День Конституції.
Ну, це ж енергоносії, починається енергоносії ж пропускаються захищені.
Але гарантії про те, що гроші поступлять, немає ніяких.
Не обійшлося на апаратній і без святкового. Напередодні Дня молоді у будинку культури з села Малополовецьке відбулася 15-та традиційна молодіжна розважальна програма "Красуня Фастівщини". Цьогоріч нею стала юна мешканка села Веприк.
Участь взяли представниці сіл Кищенці, Червоне, Малополовецьке, Велика Снітинка, Велика Мотовилівка і села Веприк. Я хочу особисто подякувати депутатам районної ради, які допомогли в організації проведення цього конкурсу. Це Микола Сергійович Кушнір, Ігор Сергійович Петльовий і Валерій Вікторович Яременко.
А вже цієї суботи, 6 липня, шість сіл Фастівського району святкуватимуть іменини, тож запрошувались усі бажаючі.